Допомога селу. Влітку до генерального директора агрофірми «Вікторія» Сергія Бондаренка звернулися Улянівська громада з проханням допомогти відремонтувати селищну дорогу. Аграрії пообіцяли допомогти і слова дотрималися.
Гуркіт дорожньої техніки для місцевих – найприємніший звук. Те, що мали раніше, і дорогою назвати важко – суцільні ями. Долати таку смугу перешкод непросто і людям, і автомобілям. Шлях, що не знав ремонту три десятиліття, на радість селянам нарешті почали ладнати.
Идет выравнивающий слой, а потом покрытие. Ну, два слоя, сейчас двухслойное покрытие ложится везде и всюду при наличии нагрузок больших машин.
Класно, що будуть делать дороги.
Та тут страшне, тут зимою що? Воно ж підйом сюди йде. Може і, і запливти, і те саме. Ну, а так буде прекрасно. Тепер буде все великолепно.
Дуже складно. На одній нозі так важко ходити. Це спасибо Бондаренку, що согласився зробити дорогу. Це, звісно, йому велике спасибо.
Дорожники зранку, засукавши рукава, беруться до справ. Мають відремонтувати півтора кілометри шляху.
Ще влітку Улянівська громада звернулася з проханням до Сергія Бондаренка, керівника агрофірми «Вікторія», допомогти відремонтувати основну дорогу селища Улянівка. Найближчим часом Ульяновка отримує гарну дорогу.
Ми виділили кошти на найбільший і найпроблемніший участок дороги – це від школи-інтернату і до футбольного стадіону. Сподіваємося, що погода нам дасть доробити цю дорогу. Дорожні служби виконують все вчасно.
Улянівський селищний голова Людмила Каштенкова ремонт дороги називає справжнім святом.
Це справді не просто подія, це свято. Ну, ми ж знаємо споконвічно як наших дві біди, і одна з них дороги. Тому наріжним каменем ремонт дороги в Улянівці стояв дуже давно. І дякуючи людям, які справді змогли свої кошти вкласти, людині, яка першу скрипку відіграла основну роль, це Бондаренко Сергій Миколайович, керівник агрофірми «Вікторія». І маємо надію, що і інші будуть брати участь в посильній допомозі Улянівці. Слобожанщина Агро обіцяли це, обіцяли у нас підприємці, які виробляють хліб, у нас є хлібозавод свій. Тому маємо величезну надію, що ці люди нам допоможуть.
Щодо агрофірми «Вікторія», то це не перша благодійна справа компанії. Аграрії відомі своїми соціальними проєктами, підтримкою шкіл, садочків та спорту, бо щиро вболівають душею за тих людей, разом з якими живуть і працюють на рідній Білопільщині. Анна Світлична, Руслан Павлов, А Т В.